Шия затискає, да? В, піднімається тиск, да? Руки німіють.
Так.
Е, німіють руки а, вночі, да? Більше.
І вдень теж.
І вдень. Постійно хронічне напруження в грудному відділі. Зараз подивлюсь плечі. Вже почали хрустіти суглобчики. Не вистачає вітамінів. Права краще, більше ліва сторона. Повертається голова добре, але затискає під потилицею ось тут. І інколи головний біль з'являється. Напруження між лопатками з лівої сторони. І проблема в грудному відділі ось тут внизу, де саме переходить, де закінчуються лопатки від сидячої роботи і от поперек. Більше все-таки ліва сторона. Якщо взяти е, зону сідничного нерву, то йде завжди затискання в вашому випадку на ліву сторону. Кульшовий суглоб. Я подивлюсь. В принципі, по, о, нахил добрий, без якої-либо проблеми. Тут все добре. Зрозуміло. Зробіть глибокий вдих і видихайте. О, хорошо, як воно там затискало між лопатками, воно там все закостінівше. О, так. Якраз там, де впливало на роботу шлунку. Дуже важливо, щоб був знижений тиск. Зараз тиск трошки почав пригати. Це саме від грудного відділу. Тепер криш теж розблокували. Це для того робиться, коли сидяча робота, і обично сидять криво, і тоді з'являється перекіс. Ось так. Після того, як вправив грудний став краще. Зараз плечі. Ну, право набагато краще, а от йде все по лівому. Ось так. Єсть. Отак. Добре. І затискання судин і нервів йде саме в цьому сегменті, тому треба його прибрати. Так. Отак. Так. Так. Що дуже важливо, що від сколіозу було більш затискання з лівої сторони, тому воно і впливало на оніміння в руках. Глибокий робіть вдих і видих.
Піднімаю ручку. О, чудово. Рука піднімається. Чудово. Повертаємо голову і бачимо, що зараз нічого не мішає, не заважає. Голова повертається дуже добре. І відразу е, м'язи почали розслаблюватися з-за того, що затискання прибрав, і тому воно не, не болить. Як почуваєте?
Ну, краще.
А?
Краще.
Наче зняли сто кілограм з шиї, да?
Да, да.
Є, чудово. Чудово. Так, тут гальгус-вальгус розвивається, взуття не підходить вам. Сильно воно. Ваш розмір який, сорок один?
Ну да.
Ви носите сорок один взуття, да?
Ну, менше ношу. тридцять дев'ять.
тридцять дев'ять. Нема куди пальцем діватися, і тому шишка, пальці ось так от. Повинні бути ось так пальчики, широко, а за те, що взуття тісне, воно його зужає, зужує і з'являється кісточка на великому пальці. Тому треба переглянути на рахунок розміру все-таки. Так, є такий момент. Зараз покажу вправи для домашнього використання. Якщо у вас затискає в шийному відділі, у вас з'являється головний біль і ви не можете розслабитись, я покажу дві вправи, як цього позбутись. Перша вправа називається стрикоза. Руки ставите під підборіддя в замок такий і піднімаєте лікті вгору. Так робите п'ятнадцять-двадцять разів. Ви відчуєте, як працюють м'язи шийного відділу. Друга вправа. Вам потрібно розвантажити ваші плечі, які постійно в напрузі. Праву руку за голову, ліву руку за спину. І по черзі робите от такі, такий замок. Таким чином ви розроблюєте м'язи плечового поясу і прибираєте хронічний спазм. Так робите по десять разів на кожну сторону. Робіть і будьте здорові!